Всім привіт! Сьогодні середа, 6 ранку. Попрацюю декілька годин, десь приблизно до 12-ї. Можливо, пізніше, можливо, раніше побачу по роботі. Чи буде робота, чи будуть замовлення. Тому що, як правило, завжди по-різному. Буває, зранку виїжджаєш, там 1500 до обіду заробив, а буває 500 гривень. Тому будемо дивитись по обстановці. До речі, у мене новий гаманець. Ось такий. Це залишки мого колишнього бізнесу. Займався інтернет-магазином, у мене були різні аксесуари, там гаманці, браслети, годинники, електронні запальнички для чоловіків. І чомусь не зайшло. Тепер у мене купа різної фігні, яку я комусь дарю, сам користуюся <laughs> вже декілька років. Включаємо уклон і відразу фільтр. Це у нас на лівий берег і спальник правий. Так, можливо, так зробимо. По правому 100 гривень мінімально. Щось останнім часом Uber взагалі трешовий. Замовлень немає якось, немає. Просто мертва служба якась. Можливо, багато людей, хто катав Болт, перейшли на Uber і за цього менше замовлень. Можливо, ще за чогось. Нахіра, питається, я так рано вставав? Щоб оце сидіти, чекати, незрозуміло чого. Вже включив ланцюг, включив болта і все мовчить. Схід сонця. Так тихо. І тут теж тихо. Жодного замовлення за майже півгодини. Незрозуміло, по якій причині, можливо, із-за того, що майже всю ніч була тривога. Там люди не виспались, нікуди не їдуть, можливо, ще й за чогось. Але схід сонця красивий.
Так, я біля МХП на Заболотнього. Виконав по Uber одне замовлення. Замечательно. 7:30, а я лише два коротких замовлення виконав. О. Пилипа Орлика і відразу в центр, блін. Ні, наверное, не візьму. Так. Включимо Uber, мабуть. Навіть на лівому березі в 8:10 немає замовлень. Просто все мовчить. До речі, хто сьогодні також працював, напишіть в коментарях, чи у вас була робота, чи це в мене таке. Ну, тому що це як може бути? Там 8 годин, лівий берег, Дарниця і ось просто мовчить. Uber, який постійно накидує замовлення там безперервно, хоч там по 5, по 6 кілометрів подачі, але він дає, а тут просто мовчить. Це взагалі. Що це взагалі відбувається? Де робота? Де люди ділись? Включити болт, подивитись, то на болту навіть трішки горять коефіцієнти, але у мене активність 43%, і якщо я його зараз включу, відсотків 99, що він мені почне накидувати замовлення в центр, і я опять буду їх відміняти, і активність буде ще нижча, і можуть заблокувати. А цього нам не треба. Тому, мабуть, візьму кави, а далі буду думати. Взяв каву, сосиску і йду далі чекати на замовлення. Коротко про сьогоднішню роботу. 9:30, повітряна тривога, і я вже хвилин 10 стою. І болт мовчить. Uber там давав пару замовлень, але в центр і без кофів. Уклон те ж саме. Ось таке замовлення по уклону на Дарницю вокзал. 1,4 коефіцієнт. Ось так дала 120 дівчина, тариф 110.
І так, приїхав я з замовленням на полковника Потєхіна, це біля ВДНХ. І чомусь мені здається, що роботи більше вже на сьогодні не буде. Ну, по крайній мірі, до вечора. Тому що пів на дванадцяту замовлень і зранку особливо не було, а в обід тим паче. Тому, напевно, буду я їхати додому. Тут мені приблизно кілометрів 5. Пробіг у мене за сьогодні склав зараз 92 кілометри, плюс доїду домой, хай буде десь приблизно округлі 100 кілометрів я проїхав на касу 900 гривень. Це взагалі якийсь треш. Для години пік дуже мало. Навіть була тривога, я був на лівому березі, як зазвичай там можна в такий час там по болту взяти за 500 гривень на правий берег і все good, а тут навіть болт навіть нічого не давав. Абсолютно. О, і прийшло замовлення якраз майже до самого дому. По уклону. Ну, тоді буде каса не 900, а 950 гривень. Різниці особливо ніякої немає. Якийсь взагалі поганий день. До речі, хто працював сьогодні, напишіть, як у вас, тому що я не знаю, можливо, це я сьогодні такий нефартовий. Блін, я ще не туди повернув. Можливо, це я сьогодні такий нефартовий, тому що там буквально декілька днів тому виїжджав о 8 ранку і до першої години дня у мене там каса була 1400, а сьогодні за 5,5 годин заробити там 950 гривень мінус паливо десь там гривень 220 приблизно. Потім амортизація і того там чистими я заробив там 500-600 гривень за 5,5 годин в час пік. Мені здається, це дуже мало, особливо в наш час. Просто вийти там погуляти з дружиною по парку, пройти кави попити там чи ще щось, це вже там якихось 200-300 гривень, а тут за півдня заробити 500. Як на мене, це дуже-дуже-дуже погана робота. Але що маємо, то маємо. Як кажуть, таксі — це лотерея. Може пощастить, може ні. І, як правило, коли ти працюєш там 10-12 годин, каса зазвичай там плюс-мінус однакова. Там невелика різниця. У мене зазвичай я там працюю з 9 до 9, у мене каса виходить там чистими з вичетом амортизації палива там 1500, 1700, ну, в цих краях, від 1300 там до 1700. А якщо ти виїхав там на декілька годин, ти можеш там як заробити 1500 гривень, так ти можеш заробити і там 300 гривень. Тому, коли ти по декілька годин працюєш в таксі, це, звичайно, лотерея. Можна заробити, можна ні. Мені сьогодні не пощастило. Тому їдемо на останнє замовлення. І на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.